Друзі, рада вас вітати на каналі From Ukraine. Як завжди, важливі новини для українців в Європі. Отже, по-перше, уряд Німеччини хоче змінити систему виплат соціальних допомог. Знов ця тема підіймається в уряді Німеччини. Також діти в Німеччині бояться йти до школи. Причини розповім в цьому відео. Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, підтримати розвиток україномовного контенту. Дякую вам. У попередніх відео ми з вами говорили про те, що тема соціальних виплат, таких як Bürgergeld, які також отримують українці в Німеччині, вона періодично підіймається, і все ж таки Німеччина хоче внести певні зміни. Що зараз пропонує уряд Німеччини? По-перше, міністр фінансів Крістіан Лінднер, він заявив, що система соціальної підтримки Німеччини зараз потребує масштабного реформування через її високу вартість та зростаючу кількість отримувачів, тому що більшість людей, які отримують підтримку в Німеччині, це іноземці. Отже, в рамках переговорів щодо бюджету уряд узгодив ряд змін в системі виплат допомоги. Це отримувачам допомоги буде складніше відмовитись від запропонованої роботи, зокрема, навіть якщо ця робота знаходиться у радіусі до 50 кілометрів від місця вашого проживання. Наступне – це відмова від роботи без поважної причини може також призвести до зменшення допомоги на 30% на 3 місяці. Також скорочення допомоги може загрожувати за неявку до центру зайнятості, тобто джоб-центру, або за нелегальне працевлаштування. І ті, хто здатен працювати, повинні особисто приходити до центру зайнятості. Тобто єдиний вихід – почувати себе безпечно, якщо ви отримуєте соціальну допомогу в Німеччині, Bürgergeld, наприклад, це легальне працевлаштування. Ви знаєте, що в Німеччині нещодавно набув чинності закон про натуралізацію, і зараз фіксується рекордне зростання саме заявок на отримання німецького паспорта. Також багатьом це не подобається, тому що до певної міри політики якби знецінили німецький паспорт. Новий закон про натуралізацію, нагадаю, він набув чинності лише 4 тижні тому, і кількість заявок зараз на отримання німецького паспорта вже різко зросла. Взагалі в Мюнхені очікують чотирикратного збільшення кількості заявок, у Штутгарті удвічі. Також дуже багато людей з ісламських країн, які також отримують німецький паспорт. В Гессені, наприклад, за перший місяць дії цього закону про натуралізацію було подано 3300 заявок на отримання паспорта, тоді як у липні 2023 року таких заявок було 2600. В Гамбурзі за той же період кількість заявок зросла з 1153 до 2031, в Бремені з 2444 до 3450.
Найбільше різке зростання серед усіх федеральних земель Німеччини було зафіксовано в Берліні. У столиці Німеччини з 27 червня по 21 липня регіональне управління у справах іноземців зареєструвало 5 тисяч заявок. Роком раніше тільки їх було лише 1700. Звичайно, цифри свідчать, друзі, що партія «Світлофор» певною мірою знецінила німецький паспорт. Турбоміграція, як її називають, та подвійні паспорти – це помилка. Правило має бути таким: спочатку повна інтеграція, погодьтесь, а потім німецький паспорт. Що ви думаєте з цього приводу, напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. Загальне визнання множинного громадянства також, погодьтесь, не сприятиме інтеграції, а зовсім навпаки. Також одна з проблем в Німеччині – це те, що діти бояться йти до школи. Шлях до школи в багатьох учнів німецьких шкіл часто асоціюється з страхом. Отже, які небезпеки очікують дітей на дорозі? Взагалі в Німеччині майже кожна п'ята дитина не почувається в безпеці дорогою до школи. У великих містах з населенням від 100 тисяч осіб ще більше. Тобто діти скаржаться, що шлях саме до школи, він пролягає через багато доріг, переходів і тому являється небезпечним. Отже, уряд Німеччини буде думати над тим, як зробити шлях дитини до школи безпечнішим. До федеральної влади висунули вимоги саме, наприклад, у Берліні зробити дороги до школи безпечнішими для дітей. Їх суть може зводитись до наступного, щоб по дорозі в школу машин повинно бути менше. Крім того, існує також потреба взагалі в Німеччині у зниженні швидкісних обмежень на цих ділянках доріг та покращенні контролю швидкості на дорогах, прилеглих до шкіл. Також хочу нагадати, що в Німеччині набули чинності нові правила користування електросамокатами. В Німеччині дуже багато дітей з України. Отже, друзі, тепер користувачі повинні дотримуватись більш суворих вимог безпеки, включаючи обов'язкове носіння шоломів, обмеження також швидкості є. Також посилено правила паркування електросамокатів, щоб не допустити хаотичного розміщення на вулицях та тротуарах. Ці заходи спрямовані на підвищення безпеки і зручності місцевих жителів. І останнє, друзі, взагалі щодо роботи в Європі за своє життя європейці працюють в середньому майже 37 років. Так, минулого року середня тривалість трудового життя в ЄС, тобто трудового стажу, становила 36,9%. За 10 років цей показник зріс майже на 2 роки. У 5 європейських країнах тривалість трудового життя, тобто трудового стажу, перевищує 40 років. Це Нідерланди 43 роки працюють люди, Швеція також 43, Швейцарія 42, Данія 41 і Норвегія 41. Не менше за своє життя працюють у Румунії, Італії, Хорватії, Греції, Болгарії.
Та Сербії. Для чоловіків, які проживають в ЄС, середня тривалість працездатного стажу становила 39 років, а для жінок 34. Друзі, ось такі важливі новини для українців з Європи. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!